У Гвардійському Хмельницького району до жнив готуються ще із зими. Зараз ремонтують зерносклади, за два-три тижні вийдуть в поле. До цього часу усе має бути в ажурі.
Не те зерно, що в полі, а те, що в коморі. Коли воно вже в коморі висушене, перечищене, от тоді вже є прибуток нашої фірми. Ми мусимо віддати людям чисте зерно на паї.
Максимум десять днів є часу у тих господарств, хто ще не забезпечив пожежної безпеки елеваторів та складів. На цьому наголосили у Хмельницькому під час селекторного засідання з питань безпечної життєдіяльності населення при облдержадміністрації.
На сьогоднішній день вісімдесят шість зерноскладів винесені постанови, і вони закриті.
Скажіть.
Питання, ми, ні, ми їх закрили, так.
Ну і що закрити? Закрити це саме легше.
Да. Но питання стоїть в тому, що прийде зерно, його треба буде зберігати.
Олег Володимирович, що робиться вами як керівником даного агропромислового комплексу?
Всі елеватори сьогодні, які є, зернотока, вони повинні е, негайно за десять днів бути вже готовими до прийому е, е, хліба.
Дорослим наказали уважно стежити за відпочинком дітей у літніх таборах. Він має бути змістовним, а головне – безпечним. Автобуси з дітьми обов'язково мають супроводжувати машини ДАІ, а водії проходити ретельний медогляд перед тим, як сісти за кермо.
Дітей везуть, дід е, шофера, не після шістдесяти років виповнилося йому, а де, з медоглядом. Кам'янець привіз чоловік, якому сімдесят років, людей на, дітей на відпочинок. Діти пішли, тобто на екскурсію, діти пішли на екскурсію, а він взяв і помер від серцевого приступу.
За підсумками селекторної наради затвердили протокольне рішення. Згідно з ним, хлібороби зобов'язані усю жниву техніку забезпечити вогнегасниками, провести на полях обкоси, а працівники ем ен ес позапланово провести перевірки протипожежного стану. Ю.Курочка, Андрій Храбус, Подільська панорама.